Доброго дня. Директор Департаменту соціального розвитку та ветеранської політики Київської обласної державної адміністрації Ігор Міщан. У 2023 році всі соціальні виплати, соціальні програми виконувались в повному обсязі і вчасно. Всі, хто гарантовано мав отримати державні соціальні виплати, їх отримав. Це 206 тисяч 505 осіб, які державою передбачені ті чи інші державні соціальні виплати, які надходили з державного бюджету. Загалом з державного бюджету на жителі Київської області надійшло 3 мільярда 318 мільйонів 532 тисячі, які були виплачені вчасно. Серед основних програм це соціальний захист громадян, які потрапили у складні життєві обставини, в тому числі громадяни, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. 145 тисяч 374 особи отримали понад мільярд 729 мільйонів гривень допомоги. Тому що Київська область – це область, яка найбільше постраждала внаслідок Чорнобильської катастрофи. Також по програмі «Соціальний захист дітей та сімей» було профінансовано 1 мільярд 274 мільйона 881 тисяча для надання допомоги 56 тисячам 298 сім'ям, у яких виховуються діти і які взяли дітей на виховання. Крім цього, Київська обласна військова адміністрація підтримує громадян і за рахунок обласного бюджету. Завдяки злагодженій роботі Київської обласної військової адміністрації, Київської обласної ради фінансувалися всі програми соціального забезпечення. Серед них програма «Турбота». Завдяки цій програмі «Турботи» була надана допомога на депутатських прийомах всім громадянам загальною кількістю 3130 особам. Також завдяки програмі «Турботи» додатково 276 дітей отримали допомогу на реабілітацію. І дітки з інвалідності мали змогу покращити своє здоров'я. Крім цього, виплачувалась матеріальна допомога особам з інвалідності, які знаходяться в складних життєвих обставинах. Загалом було надано такої допомоги 2000 особам. Крім цього, виплачувалась допомога Захисникам та захисницям, які отримували інвалідність під час виконання військових обов'язків, а також поза увагою не були залишені члени сімей загиблих. Запровадили нову послугу компенсацію стоматологічних послуг нашим військовим і ветеранам. Експеримент пройшов успішно, 75 осіб отримали допомогу, і у цьому році це буде продовжено. За ініціативи начальника Київської обласної військової адміністрації Руслана Кравченка розроблена програма підтримки внутрішньо переміщених осіб. Завдяки цій програмі ми вже маємо комплексне рішення для комфортного розміщення вимушено переміщених осіб у місцях тимчасового проживання людей. Також підтримано і проживання внутрішньо переміщених осіб у місті Славутичі. Прийнята нова програма соціального захисту наших ветеранів, захисників та захисниць, яка має потужне фінансування близько 150 мільйонів, і це надасть змогу покращити соціальну підтримку, перш за все, сімей загиблих, надання щомісячної допомоги дітям, які втратили батьків під час війни, надання можливості реабілітації та лікування по тим пакетам, які не війшли у відшкодування Національної служби здоров'я. На сьогодні розробляються ще деякі заходи, направлені на рішення соціальних проблем тих категорій громадян, які постраждали під час військових дій. Київська обласна державна адміністрація тримає під контролем виплати внутрішньо переміщеним особам, яких також на території Київської області знаходиться понад 330 тисяч. Жодна людина, яка потребує допомоги, не залишиться поза увагою.